Після обіду російське Міноборони гучно заявило, що сьогоднішній терор України, нічний удар по Україні ракетами і шахедами – це помста Путіна Україні за спеціальну операцію СБУ «Павутина». Більше того, російське військове відомство підкреслило, що так звана ціль удару досягнута. Загалом ми знаємо, що, на жаль, були наслідки цього терору, але не такі жахливі, на що сподівалися на Росії. На що накручували ще вчорашнього вечора російські пропагандисти. Ми пам'ятаємо вчорашні погрози від Путіна, ми пам'ятаємо те, що Путін скаржився і Трампу на Україну, і говорив йому про те, президенту США, що Росія буде бити у відповідь. Ми також чудово пам'ятаємо слабодуху реакцію від президента США. І сьогоднішній терор російський, він не наніс таких наслідків жахливих, яких очікували на Росії. Тому що бомбардувальники у значній мірі були знищені, операція «Павутина» була блискавичною та успішною. І сьогодні ЗМІ повідомили, що після «Павутини» Російська Федерація змогла підняти для атаки тільки 7 бомбардувальників. Ще вранці були повідомлення від наших моніторингових ресурсів, що Росія підняла в небо 6 бомбардувальників, але уже після обіду були уточнення, що 7. І таким чином Росія змогла нашкребти на сьогоднішній удар 5 бомбардувальників Ту-95МС і 2 бомбардувальники Ту-160. І на цьому все. Раніше, коли Росія здійснювала черговий терор щодо України, то кожний бомбардувальник ніс одну-дві ракети максимум. Бомбардувальники старі, їм десятки років, відповідно різні фізико-хімічні процеси і з металом, і з конструкцією літаків, і не можна їх сильно перевантажувати, інакше будуть втрати. І зараз на Росії залишилось лише 7 бомбардувальників, вона, звісно, може навішувати більше ракет, чим одна-дві ракети. Але це прискорить старіння і вихід з ладу цих бомбардувальників. І тому, зважаючи, наприклад, на попередні удари по Україні, попередній терор, наприклад, у грудні 2024 року минулого, то Росія запускала по Україні близько сотні ракет. Те саме стосується і ударів влітку минулого року, навесні, коли були удари по енергетиці, також було близько сотні ракет, а то й більше. І навіть були випадки, коли було ще більше ракет. І сьогодні, незважаючи на весь цей пафос, незважаючи на погрози, Росія змогла нашкребти трохи більше 40 ракет. Україна, звісно, відбивалася максимально. На жаль, у нас є певні пошкодження, на жаль, є наслідки, але точно не цього очікували на Росії. І деякі російські воєнкори сьогодні зривалися, писали про те, що це взагалі не відповідь, що Росія мала відповідати якось жорсткіше, і якщо у Росії немає можливостей і це все, на що вона здатна, то потрібно просто мовчати. Або, як вони закликають, застосовувати стратегічну зброю.
І загалом, щодо російських бомбардувальників, сьогодні з'явилось повідомлення від британського міжнародного агентства Reuters, що Росія не зможе відновити втрати дальньої авіації після української операції «Павутина». І причина тут проста, що Росії ці бомбардувальники немає чим замінити, адже вони не виготовляються вже десятиріччями. І я додам, що на Росії, звісно, дуже засмучені цією ситуацією, і навіть лунають заяви від російських експертів, які пропонують створити на Росії так звані мобілізаційні ракетоносці на базі пасажирських літаків. І це в жодному разі не жарт, адже Росія раніше використовувала пасажирські літаки Ан для бомбардувань, наприклад, Афганістану. І тепер російські експерти починають ламати голову над тим, а чому б не використати якісь літаки і на них не навішати ракети, пасажирські літаки. І насамперед, цілком можливо, мова йде про літаки Ту-214, які зараз Росія має можливість виготовляти на Казанському авіаційному заводі в Татарстані, хоча можливості обмежені, але якщо дуже так піднатужиться, то може. І наші профільні ЗМІ, зокрема Defense Express, пишуть, що Росія цілком можливо за це візьметься. Але з іншого боку, навряд чи пасажирський літак зможе нести відповідну кількість ракет, як це спеціальний стратегічний бомбардувальник. І як далі буде діяти Кремль, будемо спостерігати, особливо на тлі сьогоднішніх новин в російських ЗМІ. Російські ЗМІ повідомляють, що Путіну розповіли, що Росія навчилася запускати дрони з космосу. Російські спеціалісти створили і запатентували нову технологію запуску безпілотників, про що заявив перший віце-прем'єр РФ Денис Мантуров. Нічого собі, черговий аналоговнєт, безпілотники з космосу. І росіянам розповідають про чергові аналоговнєти. І це при тому, що на Росії проблеми взагалі з супутниковим угрупуванням ГЛОНАСС, зокрема. Навіть в цьому році є дані станом на 15 квітня 2025 року, про що повідомляли офіційно пропагандисти, що на орбітах літає всього 27 діючих супутників ГЛОНАСС. 27 супутників. Ще є окремі військові супутники, але 27 супутників – це ні про що. Порівняно, наприклад, з кількістю супутників GPS американських. Я вже мовчу про супутники Starlink, SpaceX, їх там 7 тисяч супутників. На Росії 27 супутників, і причому частина з них, можливо, навіть половина, то й більше, взагалі прострочені. Вже вийшов термін гарантійного обслуговування. І щодо якості російських супутників, якості електроніки, також вона низька. На орбіті супутники можуть навряд чи бути довго, там 3-5 років максимум, і все. А тут розповідають про запуск безпілотників з російських супутників. Ну а що залишається Кремлю робити, як не розповідати росіянам про так звані аналоговніти, щоб викликати в них такі пориви так званого величия і цього імперського шовінізму, щоб вони пишалися Російською Федерацією.
Але російські пропагандисти сьогодні почали повідомляти, про що я говорив в попередньому випуску, що удар ще буде, що начебто Трамп сказав Путіну, попросив його, що не потрібно сильно бити по Україні, тому так вийшло. Сьогодні після обіду вони взагалі пишуть, що відповідь Путіна лише почалася, що масовані удари ще будуть. Начебто незрозуміло, що Кремль як почав терор масований, починаючи з першого дня повномасштабного вторгнення, що він буде його продовжувати. І що, як вони говорять про те, що це буде надалі відповідь, чи як? Крім того, є повідомлення, що до реальних ударів відплати по Україні залишився один крок. З таким натяком, що Україна повинна припинити усі спеціальні операції, спецслужби та інші, і перестати, що українці повинні терпіти. А інакше до реального удару відплати буде один крок. Ну, такі заяви. Але сьогодні в Кремлі почали так біснуватися цим своїм ударом так званої відплати, що вони вирішили навіть вдень бити по Україні шахедами. Вдень. Хоча шахеди вони запускають, як правило, десь пізно ввечері, вночі, а сьогодні вдень почали бити. І Україна миттєво відповіла. І сьогодні після обіду, як тільки з'явилось повідомлення, що Росія б'є по Україні, запустила шахеди, одразу в соціальних мережах з'явилися такі карти. Карти польотів українських БПЛА на Росію. І в російських ЗМІ сьогодні вже ввечері з'явилось повідомлення, що український безпілотник намагався атакувати Московську область, що жителі Тульської області повідомили про звуки вибухів в небі. Звертаю вашу увагу, не бавовни, не хлопків, а вже російські пропагандисти пишуть про вибухи, що введення обмеження в аеропорті Калуги, вводилися обмеження в московських аеропортах. Щодо наслідків потрібно буде ще почекати, і, можливо, сьогодні вже пізно ввечері або завтра вранці вони точно будуть. Ще що важливо, це те, що міжнародні ЗМІ, зокрема видання The Washington Post американське, пишуть, що Україна готує нові спецоперації проти Росії на зразок «Павутини», що операція «Павутина» була сміливою спробою України перезавантажити стіл перемовин. І це дійсно так, наші спецслужби працюють, і загалом окупантів уже не раз попереджали, що за все буде відплата. Проте важливо, що американські ЗМІ публікують не лише ту інформацію, що Україна продовжує здійснювати операції, а й повідомляють про те, що президент США Трамп обурений ударами України по Росії, і що у Білому домі навіть обговорюють припинення підтримки Києва. Ми пам'ятаємо, що нещодавно Трамп заявив, чи не Трамп неофіційно, а було повідомлено американських ЗМІ, що Трамп називав президента України поганим хлопцем, і що Трамп дуже обурювався, що це буцімто може призвести до Третьої світової та інше.
Проте, незважаючи на такі повідомлення американських ЗМІ, незважаючи на те, що Трамп обурений, зараз у Трампа зовсім інші проблеми. Адже сьогодні, ще починаючи з вчорашнього дня, особливо сьогодні, міжнародні ЗМІ гучно повідомляють про сварку року, про те, що Трамп і Маск ганьбили один одного на очах світу. Дійсно, такий потужний скандал. Вчора Маск накинувся на Трампа, він заявив, що без нього президент США Трамп не виграв би президентські вибори. Також Маск позитивно прокоментував заклик до імпічменту Трампа та заміни його на віце-президента Венса. Крім того, Ілон Маск створив соцопитування в соціальній мережі X, колишній Twitter, і запитав людей, американців, чи настав час створити в Америці нову політичну партію, яка фактично представлятиме 80% середніх верств населення. Почав погрожувати і створенням партії. У Маска, звісно, гроші є на створення партії, і в США можна створити партії, такі погрози. Також американські ЗМІ писали, що Маск заявив, що він не буде фінансувати і рух МАГА, республіканську партію. А раніше він робив повідомлення, що він ще виділить 100 мільйонів доларів. І загалом, як раніше писали міжнародні американські ЗМІ, що Маск виділив на передвиборчу кампанію Трампа 250 мільйонів доларів. І зараз Маск говорить, що все, я не буду фінансовим донором республіканської партії. В свою чергу, Трамп також відповідає. В ЗМІ з'явилось повідомлення, що президент США Трамп погрожує припинити федеральні субсидії для Ілона Маска, і що це може коштувати Tesla і SpaceX мільярдів доларів. Крім того, ЗМІ пишуть, що Трамп думає продати свою Теслу після сварки з Маском. Що відбувається? Загалом щодо цієї сварки, ще додам, тому що це <laughs> ще не вся сварка, адже рух МАГА протрампівський підключився. І є заяви, зокрема, від Стіва Беннона, а Стів Беннон – це ідеолог руху МАГА. Він взагалі заявив про те, що Трамп має захопити SpaceX, компанію Ілона Маска, сьогодні ввечері. І що Ілон Маск – це нелегальний іноземець, якого слід негайно депортувати. Ось такі заяви від таких впливових людей, від ідеолога руху МАГА Беннон, що Трампа, не Трампа, вибачте, а Ілона Маска необхідно депортувати, він взагалі нелегальний іноземець, а його компанії віджати. Чому Маск почав кидатися на Трампа? Справа в тому, що він вклав великі гроші, я вже говорив, що 250 мільйонів доларів, згідно повідомлень американської масової інформації, виборчу кампанію. Також він фінансував окремо виборчі кампанії в різних штатах, там були ще певні довибори в законодавчі органи. Крім того, ще мова йшла про фінансування загалом республіканської партії, і він став найголовнішим донором. І, звісно, він очікував, що він що на цьому щось буде мати. І я хочу такі паралелі провести, зрозумілі нам. Коли наші українські олігархи фінансують певні партії, рухи на вибори, то вони що, просто так фінансують? Ні. Вони хочуть мати вплив на владу, а потім відбити гроші через бюджетні потоки. Або наші олігархи фінансують засоби масової інформації, що просто так, які збиткові телеканали. Деякі телеканали в нас писали, що там витрачається щороку десятки мільйонів доларів.
І для чого це той чи інший олігарх робить? Ну, звісно, для того, щоб впливати на українців, впливати на суспільну думку, і щоб потім можна було через певних людей, депутатів, дорватися до влади і дорватися до корита. Тому зрозуміло, у Ілона Маска яка була логіка, коли він вклав гроші в виборчу кампанію Трампа, почав фінансувати республіканську партію сотні мільйонів доларів. Логіка була така, що його компанії, ну, очевидно, що вони будуть мати певні якісь бюджетні замовлення, можливо, якісь там програми, гранти, субсидії, ще щось, і що це все повернеться зверхом. І зважаючи на те, що президент США Трамп, він які заяви робить? Що зробимо Америку знову великою, і політика на скорочення видатків, що потрібно робити все, щоб знизити державний борг, то Трамп прийняв рішення скоротити субсидії, наприклад, на електромобілі. І це вдарило по Тесла для Ілона Маска. Крім того, там є ще питання щодо супутників Starlink, тому що також є програма на десятки мільярдів доларів у США, і що ось також Маск отримав не те, що хотів, і найголовніше, що коли Маск просував своїх людей у владу, наприклад, був конфлікт щодо того, що Маск просував свого соратника на посаду керівника НАСА, то соратник Маска не пройшов відбір. Його просто забракували, і Маск дуже обурився. Він зрозумів, що він витратив кошти, ніякого вихлопу з цього не буде, почав біснуватися, кидати на Трампа, почали вони між собою горщики бити, Трамп також почав робити заяви і говорити прямо, що Ілон Маск сподівався на субсидії, сподівався отримувати мільярди і через це так назлився. Спостерігаємо за цим серіалом, адже за Ілоном Маском також стоять люди, також стоїть якесь крило республіканської партії, тому що у нього як мінімум гроші є. Але з іншого боку, у президента США Трампа влада також ще має значну силу і основну кістяк держслужбовців державної машини. Адже коли Ілон Маск почав скорочення активні проводити, рубати з плеча, скажімо так, також було таке обурення. І навіть американські ЗМІ писали, коли чиновники топові підходили до Трампа і говорили, що це таке, що Ілон Маск такі скорочення проводить, з ким працювати, як виконувати роботу, то Трамп казав так, що Ілон Маск – це на 50% геній, а на 50% дитина. Тобто у нього мислення дитини. І, напевно, про це Ілон Маск також дізнався, тому що про це писали і американські ЗМІ, і Трамп неодноразово це казав, тому конфлікт розгорається. Хоча сьогодні Ілон Маск дав зрозуміти, так натякнув, що начебто він йде шляхом примирення, але щось не схоже на це, тому що є одні повідомлення, інші, і сьогодні ввечері є повідомлення в американських ЗМІ, тому спостерігаємо за цією сваркою, чим вона закінчиться.
У будь-якому разі ми знаємо про російську позицію Ілона Маска і те, що він зараз втратив свою урядову посаду, втратив можливість впливати на владу, для нас, для України, для українців точно не є поганим. Щодо ситуації на полі бою. Адже Кремль, паралельно з тим, що він, на жаль, продовжує здійснювати терори, на жаль, в той день, коли він наніс і удари, і наносить удари, він активізує ситуацію на полі бою. Він намагається посилювати активність наступальних та штурмових дій. Зокрема, сьогодні ЗМІ пишуть, що за вчорашню добу відбулося понад 200 бойових зіткнень. Загалом, без глобальних суттєвих змін, найбільше боїв пройшло на Покровському, Новопавлівському та Лиманському напрямках. І ми бачимо, що Путін ніяк не може заспокоїтися. І, до речі, щодо нещодавньої заяви від президента США Трампа, що начебто Україна та Росія як діти, і вони хочуть ще побитися. Це також, знаєте, сигнал і щодо заяв Путіна, і щодо того, я про це говорив раніше, що Путін розуміє, раз Трамп не визначив конкретно час X, то Путін вважає, що чим більше він захопить українських територій, то начебто це все буде його. А коли настане день X, коли вже будуть реальні перемовини, то вже тоді лінія розмежування буде по поточній лінії бойового зіткнення. І чому Трамп цього не розуміє, також не зрозуміло, чому він не скаже, що ось станом на сьогодні оце бойова лінія. І далі, якщо Путін щось буде захоплювати, незважаючи на величезні втрати, то прийдеться віддати Україні. Ні, Трамп так питання не ставить і, на жаль, це погана новина для нас, така взагалі його політика і стратегія, тому що ми бачимо, що Путін і не збирається зупинятися. Проте, незважаючи на те, що він усі сили кидає, незважаючи на те, що він хоче, незважаючи ні на що, захопити якнайбільше українських земель, на самій Росії з російською економікою погані новини, вона в поганому стані. Сьогодні російські ЗМІ пишуть, що найбагатша нафтова компанія Росії стала збитковою і звільнила майже 3 тисячі працівників. Мова йде про компанію «Сургутнафтогаз», це компанія Сибіру. Ну, ось такі російські реалії, і Путін ніяк не може зупинитися. Але я багато разів говорив про те, що особисто моя думка така, що поки у Путіна будуть ресурси, людські ресурси для продовження наступів цих м'ясних, механізовано-м'ясних штурмів, поки з російською економікою буде ситуація така більш-менш задовільною, щоб росіяни мали хоча б не пусті холодильники, і він, Путін, поки буде усвідомлювати і розуміти, що він може продовжити агресію, він буде її продовжувати. Тому санкції вкрай необхідні, тому необхідно прискорювати розвиток подій, щоб якнайшвидше російська економіка схлопнулася. Є сподівання на санкції Європейського Союзу від Європи. І вчора російські ЗМІ повідомляли, що останній пакет санкцій Європейського Союзу, він реально вплинув. І за останній тиждень травня Росія отримала доходів від продажу нафти на 30% менше, на третину майже, там 32% менше. І потрібно санкції далі додавати, 18-й пакет санкцій, і якби ще США додали, можна було б ще прискорити події. Але поки Трамп щодо цих санкцій. Взагалі говорить, що він законопроєкт Грема ще не дивився, він його не розглядав, всіляко відхрещується. Більше того, сьогодні американські ЗМІ повідомили, що нібито адміністрація президента США Трампа вже звернулася в Сенат до сенатора Грема, щоб він дещо послабив цей законопроєкт. Але щодо цього очікуємо реакції від сенатора Грема. Друзі, а закінчимо цей випуск на таких двох новинах. Сьогодні є добра новина про те, що завдяки дронам-перехоплювачам військові за ніч збили 33 російські БПЛА. Мова йде, звісно, про шахеди, також, можливо, про інші БПЛА. І під час минулої атаки, такої масованої на Київ, на Київщину, було збито дронами-перехоплювачами 33, 10 російських БПЛА, зараз 33. І ми бачимо, що цей процес масштабується. Новина добра є тим, що нам не потрібно використовувати, витрачати дорогі зенітні ракети, з якими у нас дефіцит, особливо зважаючи на те, як Трамп щось в лапках поспішає надавати Україні, навіть продавати не хоче ракети ППО. І зараз Україна, наприклад, щодо патріотів, то Україна патріотами збиває лише балістичні ракети. Крилаті ракети ні, інші цілі ні, лише балістику. Україна дуже економить ракети. І тому, якщо зараз, не якщо, а Україна зараз активно масштабує виробництво дронів-перехоплювачів, і таким чином ми можемо економити. Німеччина нам виділяє додаткові системи ППО IRIS-T, також Німеччина нам ракети постачає, тобто ми будемо робити ставку для збиття тих же ракет в першу чергу на IRIS-T, на ті системи ППО, які в нас є. Норвегія виробляє ракети АІМ-120 для систем ППО NASAMS, тому для нас зараз критично це ракети для систем ППО, в першу чергу для Патріотів, також і ракети для NASAMSів, і ракети АІМ-9Х, якщо не помиляюсь, вони так називаються, для наших систем ППО Франкенштейн, так званих, наприклад, Буків з американськими ракетами, іншими. Але Трамп зараз ніяк не може чітко до кінця таку позицію свою окреслити і зробити все для того, щоб максимально підтримувати Україну. А не говорити, як він вчора заявляв, що я з Україною, коли запитали, що в нас є договір про корисні копалини, а реальних дій за цими словами ми поки не бачимо. Але будемо сподіватися на те, що щось зміниться у цьому місяці, адже 25, 24, 25 червня буде чергове засідання НАТО в Гаазі. І на цьому саміті НАТО цілком можливо буде зустріч президента України Зеленського з Трампом. І про це сьогодні в ЗМІ є певні інсайти. Тому очікуємо і будемо сподіватися на те, що Трамп таки уже остаточно визначиться і зрозуміє, що Путін не хоче завершити цю війну. І якщо навіть він це до кінця не усвідомить і не буде вводити санкції проти Російської Федерації, хоча б щоб Україна отримувала зброю, пакети допомоги, чи хоча б мала право купувати зброю у Сполучених Штатах Америки. Для нас це важливо.
І ще одна новина щодо досягнень нашого військово-промислового комплексу. Є повідомлення від міністра цифрової трансформації Федорова про те, що Браве-1 спільно з виробником та військовими протестували експериментальну технологію на Херсонщині, що був вражений ворожий опорний пункт боєприпасом понад 100 кілограмів. Тобто цей ворожий опорний пункт був знищений. Що саме це така експериментальна технологія, чи це безпілотник, чи це, можливо, якась ракета, що це, невідомо, інформація не розкривається, але повідомляється про успіхи. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.